Короче, всім ассалам алейкум. Сьогодні ми подивимося на мод в minecraft. В общем. Він додає кораблі і всякі піратські штучки. Ось вони тут усі є. Зараз ми на оце все подивимося. Де він? Ось. О. Беремо ядра і, звісно ж, оцю штучку. Як вона? Сабля, да. Ось це такий ось перший корабель. Виглядить він немножко странно, но нормально. Лодка. І такий теж кораблик, тільки міні. Разниці я не знаю великого в цьому міні. Я хер знаю, ну вони одинакові почти що. Так, тут ще є призрачный корабель. Не знаю, чи ми його побачимо, чи ні. Ну, давайте протестуємо. Ой, втаранився. Ось о, призрачный корабель, як я й казав. Ну, анімації тут достатньо прикольні. І на лодочках можна стояти. Це дуже прикольненько. Можна опустити паруси, щоб швидше їхати. І, по ідеї, можна дрифтануть, но желательно це не делать. Можна немножко перевернуться немножечко. Вот тут ось можна стріляти ядрами, логічно. Вліво, в праву сторону. І от кораблів, дивіться, ламаються такі кусочки, типу, достаточно реалістично і прикольно. Також тут є анімація того, як кораблі тонуть. Тільки зараз підождіть, мені треба буде вибити немножечко екіпаж. Мінус один. Все. Мінус корабль. Ви бачите, він тоне. Це дуже прикольно. Да, ці кораблі також можна потопити вручну якусь штукенцію. Оцю ось. Быстро беремо і ламаємо його. Просто стріляємо, кидаємо, хер знає. Короче, вот так ось делаем, и голова болеть не буде, в общем. Ладно, без шуток. Да господи. Воно крепке. О, наконец. Был пацан. Так, от такий міні-шляпіда. І зараз копс, да? Хоча поки що держиться. Понятно. Уже не держиться. Так, тепер оця міні-шляпіта. Ну, по идее, должна быть менее крепше, чем великий її собрат. Потому що логічно. Ламаем, ламаем, ламаем. Ламайся, шляпіта. Все, нормальненько. Также тут є такі ось, типа, модельки корабликів, тільки я не поняв, що з ними делать, но вони просто тут є. Чорний такий, як негр. От такий, типа, більш на бархатний тяг похожий. Отакий, типа, статичний, обычный. Це теж на бархатний тяг похожий. Це теж бархатний тяг якийсь. Вони всі на бархатний тяг похожі, одним словом. Тут є ж золоті кусочки, отакі, типа, череп золотий. Ну, ось, типа, щось монетки.
Ну ладно, пофігу. Так, тут є. Що це? Золотий ідол, понятно, йде в баню. Це монетки. Це теж монетки, тільки немножко менше. Бля, дощ пішов. І ще така одна монетка. Отака маленька шляпа. Тут також тут є отакі ось саблі. Їх, конечно, небагато, але вони є. Ну, короче, отакий ось мод. Мені він дуже понравився, тому що це тупо геніально. Ладно.